Якщо ж кущ ваш дуже великий, можливо, треба ще трошечки почекати, коли рослина повністю піде у спокій, вона скине листя і тоді її пересаджувати. І тоді навесні вже такі кущі дуже гарно прокидаються, вони знову ж таки за цей час освояться на новому місці. Обрізаємо дуже низько, щоб дати рослині змогу менше витрачати на перші пагани, на ці міцні пагани своїх сил. І пам'ятайте, що якщо ви пересадили рослину, це для неї як посадка знову, так, в ґрунт. І перший рік вона може або взагалі не заквітувати, але частіше за все вона заквітує, але трошечки пізніше, ніж зазвичай вона квітує. Так вона може перенести своє квітування десь на серпень або і вересень. Ну, зато вона тоді і спеку пропустить. Далі поговоримо про підживлення. Все.